Ми починаємо фінальну гру весняного сезону ігор інтелекту. Після тривалої боротьби у чотирьох відбірних іграх і двох півфіналах до останньої партії дісталися команди «Незваний гість» і «Зелений змій». Нагадую правила, які, я сподіваюся, ви і так знаєте, але на випадок, якщо хтось забув або дивиться нас вперше. Граємо ми сім запитань. На кожне з них дається хвилина на роздуми. Команда, яка вважає, що має варіант відповіді, тисне на кнопку дзвоника, які знаходяться на ваших ігрових столах. На цьому час на роздуми для обох команд вичерпано. Першою відповідає команда-суперник, тобто не та, яка натискала на дзвоник. Якщо обидві команди дають неправильну відповідь, дається додаткові 30 секунд на роздуми за тими самими правилами. Якщо правильна відповідь знову не звучить, дається додаткові 20 секунд на роздуми з підказкою. Перемагає та команда, яка набере найбільше балів за підсумком семи запитань. Звісно, якщо за підсумком семи запитань у нас вийде нічия, ми будемо грати доти, доки у нас не визначиться один переможець сезону. Команди готові до гри? Перше запитання. Одного разу в одній радянській газеті зняли з публікації шаховий етюд, присвячений 60-річчю громадянської війни. Через яку фразу? Час. Є версія у «Зеленого змія», «Незваний гість».
Відповідає Олександр.
Білі починають.
І виграють.
І перемагають.
Білі починають і перемагають. Приймається. «Зелений змій».
Прошу, Віталій.
Білі починають і виграють.
Ми починаємо наш фінальний тур з рахунком 1-1. Зрозуміло, що до річниці революції білі не могли починати, а тим паче перемагати. Запитання номер 2. У романі «Пригоди бравого солдата Швейка» п'яний священник, перелічуючи святих, стверджує, що цей святий носить на шиї пляшку зі спиртним. Назвіть святого. Час.
Та це Бог вина.
Штоф, відро, Ведерник якийсь такий. Анастасій Ведерник.
З вином, пляшка вина.
Які святі? Лука, Іоанн.
Михайло, Микола.
Святий, коротше, якийсь там бухло там.
Ну, Бахус і Бог вина.
Ну і що? Так священник п'ян. Діоніс.
Я думаю, що святий не знаю.
Да, ні, нормально, це було древні ці вони використовували.
Віталій Миколаївич 2 роки тому поставили пам'ятник Бахусу. Він сидів на бочці з вином.
Назва ні. Та то, що він, який святий носить?
Питання звучить.
Якісь є назва там, Агафангел такий, то той такий, то той такий. Має бути щось.
Михаїл, може, ти той, що Той, що пропускає на дверях у раю пекло Петро.
Ключник.
Ні, Михаїл.
Петро, двері.
На дверях на раю.
Так?
Я думав, що Патрік може.
Патрик.
Він перерахований, напевно, католицький.
Дійсно, пиво, Патрик. День Святого Патрика, день пивний.
Святого Патрика, це
Ні, це ірландське свято.
Святий Петро, святий.
А чи на шиї носить пляшку?
Що на шиї носить пляшку з спиртним.
Він перелічує святий, які там святий Фома, святий.
Амбросій і так далі. Я думаю, що.
А може, якісь назви пива є, якісь такі подібні в Чехії?
Чекайте, а
А може, йому щось треба робити з цим?
Яка може якась є чеська марка пива? Що там?
Ну, Стропраман, Козел, Гамбрінус.
Є святий Гамбрінус?
Нема.
Нема.
Ну, щось найбільше святий Патрик.
Амброзій. Може, Амброзій. Амброзія рідина. Амбросій. Ну так там якраз букв, це не є.
А не може бути такі святи, що він щось мав робити якраз з цим спиртним, щоб комусь
Когось зціляти.
Що ти маєш на увазі до цього Миколая?
Давайте Амбросій.
А ну,
Першою була версія у команди «Зелений Змій», практично з менш ніж секундним відривом незваний гість, тому ви перші.
Святий Амбросій.
Святий Амбросій. Прошу зеленого змія.
Світлана.
Бахус.
А можна, будь ласка, так, щоб ще я дізнався?
Бахус.
Святий Бахус. Святий Бахус. Це, безперечно, оригінальна версія, але я даю ще 30 секунд обом командам.
Ще 20 секунд.
Святий, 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 ну, блін, хто там?
Сказав Петро.
Пляшка з вином, п'яна, пляшка.
На шиї.
Петро, Петро, Петро.
Ключник.
Але хай буде, ну хай буде.
Ну і що?
Може,
Давай.
Чекайте, почекайте, чекайте.
Куди?
А може, та хай не думають, просто хай не думають вони. І тоді буде підказка.
Є версія незваного гостя. Зелений змій, прошу.
Оце.
Пиши.
Не треба вже писати.
Ми вважаємо, що це святий Петро.
Святий Петро носить на шиї пляшку зі спиртним. Приймається, як гадає незваний гість?
Це святий Патрік.
Святий Патрік. Ну, святий Патрік — це значно ближче до логіки. Він, очевидно, носить на шиї пляшку з хорошим віскі.
Але дія відбувається в Чехії, до Ірландії звідти далекувато, тому священник з Центральної Європи навряд чи міг заходити аж так далеко. Даючи вам підказку, можу сказати хіба те, що, виходячи з логіки того, про що говорить священник, цей святий мав би бути покровителем альпіністів. 20 секунд на роздуми.
Ну, Миколай подорожуючий.
Може, що розігріває, що
Сен Бернар, народ, Сен Бернар із бочками.
Є версія у незваного гостя. Прошу, зелений змій.
Ми вважаємо, що, якщо можна назвати цього святим, це Ньюфаундленд.
Ньюфаундленд. Тут просто оригінальності версії я просто вражений. Як гадає незваний гість?
Ми вважаємо, що це святий Бернард.
Справді, плутаючи породу собак і святого, священник називає Сен-Бернара святим, який носить пляшку або барильце з коньяком, яким можуть підкріпитись альпіністи, котрих засипало лавиною. Рахунок 2-1, веде команда «Незваний гість». І я задаю третє запитання. Один з користувачів живого журналу зараховує його до сучасного доволі ексцентричного руху, в основі якого полягає максимальне наближення людини до природи. З іншого боку, відомо, що навіть двоє коней не можуть з ним впоратись. Назвіть його двома словами. Час.
Що тікає?
Двоє коней, кулі оці.
А, чекайте, а може це дауншифтер це є порода коней, це тяжеловозів?
Двоє коней.
Ні, двоє коней не можуть з ним справитися.
Так.
Ребята, кулі ці, це двоє коней.
Яка є пісня?
Розтягнути.
Коні привередливі, двоє коней.
Ні, а як ти коні по мої коні привередливі.
Кінські сили, дві кінські сили, що там ще? Живий журнал, сучасний рух.
Тарзан найближчий до природи неодягнений.
Чекайте, наближає його.
Слухайте, а мені здається, що це порода коней, тяжеловозів, тяжеловозів.
Є таке? Двоє коней не можуть з ним справитися.
Ну, я знаю, що люди, які тікають від цивілізації, це дауншифтер, єдине, що я знаю.
Ні, тяжеловоз.
Народ, це рух такий, дауншифтери.
Які є дуже близькі до природи.
Шифтер, а може це вакуум якийсь?
Знаєш?
Навіть
Бо двоє коні не... Ні, там було 8 коней.
Давайте хай не думають, давайте хай не думають.
Дауншифтери.
Давай.
Напишіть.
То чекайте, а яке питання?
Да.
Форма питання?
Ну, хіпі, напевно, ні?
Його.
Його руху цього.
Ну, рух хіпі, а
Так.
Наближений до природи, хто може бути?
хіпі.
А коні.
Двоє коней не можуть, коні не можуть двоє впоратися з ним.
А розірвати цю кулю, блін,
Не кричи так, головне.
куля як називається? Це, що розірвати не могли коні.
Тихо, от крапля цього вбиває коня.
Нікотин.
Курець, нікотин.
Ну,
Ні.
З природою боротьба.
Два коня.
Наближений до природи і двоє коней з цим чи з ним?
не можуть справитися.
З ним, з ним, ним, ним.
З ним чи з цим?
З ним.
З ним.
Не можуть впоратися.
Це двома словами.
М?
Він щось там мав з кентаврами.
Наближений до природи.
Два слова треба сказати.
Є версія незваного гостя. Прошу, зелений змій. Назвіть його двома словами.
Двома словами його назвати тяжко так через хвилину.
Вернее, не только лишь все.
Кам'яний плуг.
Ще раз перепрошую.
Кам'яний плуг, це так, щоб хоч щось сказати.
Кам'яний плуг. Домовились, ви маєте право на цю версію. Як гадає незваний гість?
Дауншифтер.
Дауншифтер. Гаразд. Я не знаю, до яких ексцентричних рухів можна зарахувати дауншифтера або кам'яний плуг. Ще 30 секунд на роздуми.
Питання, які це вже щось байкера, щось мотоцикл.
Найближчий до природи.
До природи.
Люди, а може це не рух, а рух такий людський, який щось.
Ні, це
Як там, сучасний.
Це сучасний ексцентричний рух, але можуть.
Живий.
Коні при чому?
Анімалісти.
Два коня не можуть впоратися.
Мультика. Мультики, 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 мультики.
Розірвати це.
Аніме.
Добриня Нікітіч. Не впоратись.
Два коня.
Не могли зрушити з місця. Що? Директор каруселі.
Може, це якісь жовта або знаєте,
Директор каруселі. Далі.
Я не міг з місця.
Отже, на останній секунді вирішили скористатись правом на дзвоник команда «Зелений змій», тому незваний гість, я звертаюсь до вас.
Прихильники Толкіна.
Прихильники Толкіна.
Прихильники Толкіна. Навіть двоє коней не можуть впоратися з прихильником Толкіна. <laughs> Так, це прекрасний варіант, дякую. Зелений змій. Директор каруселі. Ну, слава Богу, що про двох коней ніхто ще не подумав про русську жінку і не озвучив цей варіант. Я от відразу попереджаю, це не він. А ключ до відповіді на це питання вам потрібно шукати у першому запитанні цього туру. Це та підказка, яку я вам даю. Є версія зеленого змія. Незваний гість, вам не дали подумати, тому кажіть.
Ми вважаємо, що це шахова партія.
Шахова партія. Двоє коней не можуть впоратись з шаховою партією. А сама шахова партія належить до доволі ексцентричного руху. Як гадає
Версія зеленого змія Гаррі Каспаров.
Гаррі Каспаров. За версією живого журналу, персонаж казки Ганса Крістіана Андерсена «Голий король» просто шукав виправдання для свого нудизму, і таким чином з'явилася уся ця байка про невидиму тканину. Він просто хотів походити перед людьми голим. А згідно з шаховою теорією, коли на дошці залишаються двоє коней і голий король, мат поставити неможливо. Немає відповіді на це запитання. Рахунок.
Рахунок все ще 2-1 на користь незваного гостя. Запитання номер 4. Коли радянські дипломати передали в Москву інформацію про те, що в Німеччині не змінились ціни на цей матеріал, керівництво країни, вважають історики, зробило помилковий висновок. Гітлер не готується до війни з Радянським Союзом. Відомий випадок, коли за артефактом, який являє собою незвичайний, але по суті цей самий матеріал, відправилось приблизно 50 чоловік. Скажіть абсолютно точно, що це за матеріал?
Кірза, ну, для чоботи, кірза, щось таке.
Шкіра.
Кірза, шкіра яка?
Свиняча.
Кірза. Для солдатів німці в чому взуті були?
Питання звучить, назвіть це.
50 чоловік куди пішло?
Золоте руно, арго. Золоте руно, арго, за шкірою.
Ну.
Так.
Для війни шкіра — це кірза.
Так.
Золоте руно. Овчина, овчина, він готується до зими.
Так, але скажіть цей матеріал. Це шинель, шерсть.
Шкіра вівці. Шкіра вівці, овчина.
Вони відправили за такий матеріал, а назвіть оцей матеріал, що Радянський Союз
Овчина.
Ні.
Люди, шуби з овчини. Шуби з овчини. Пише шкіра, овеча шкіра.
Овеча шкіра, все. А не може бути воїн.
Є версія незваного гостя «Зелений змій». Назвіть цей матеріал абсолютно точно.
Ми вважаємо, що це кірза.
Ви вважаєте, що цей матеріал кірза. Свого часу 50 чоловік, і всі ми знаємо історію, як 50 чоловік відправились на пошуки незвичайної кірзи.
Питання трошки інакше, так що
А, ну гаразд. Як гадає незваний гість?
Ми вважаємо, що це овеча шкіра.
Овеча шкіра.
Мається на увазі для овчина. Не овчина шкіра.
Овеча шкіра. І я даю 30 секунд на додаткові роздуми для того, щоб подумати. Є версія у зеленого змія, незваний гість. Ваш варіант.
Матеріал просто.
Незваний гість. Овеча шерсть, як гадає?
у нас той самий варіант.
Овеча шерсть. Ну, враховуючи, що ціни на овечу шерсть, тобто попит в Німеччині не зріс, вважалося, що зимові шинелі, з яких робили уніформу вояків Вермахту, робити не будуть. А Радянський Союз, звісно ж, завоювати настільки швидко, щоб не довелось провадити зимову війну, було неможливим. Правильна відповідь – овеча шерсть, рахунок 3-2 на користь незваного гостя. А 50 чоловік – це історія подорожі Ясона і аргонавтів за золотим руном, який являє собою незвичайну, а проте все ж овечу шерсть. Запитання номер 5. У давнину у східних кочових народів у особливо торжественних випадках, наприклад, з оказії приїзду важливих гостей, свят, весіль і так далі, напинали велику юрту або шатер, в яку вміщалися сотні людей. Стовпи і поріг у ній огортали золотом. Як називався цей шатер?
Є версія. Прошу, незваний гість.
Золота Орда.
Приймається варіант, як гадає зелений змій.
Шапіто.
Тобто юрта, яка напиналась в особливо важливих випадках, називалася Шапіто. Насправді, назва держави, яку зараз люблять вживати, Золота Орда, походить від ставки великого хана, яка постійно від юрта, яка постійно виглядала саме так: величезне шатро з порогом і стовпами, огорнуті золотом. Ця юрта і називалась Золотою Ордою. Рахунок 4-2 на користь незваного гостя. Запитання номер 6. Журналіст газети «Комерсант» порівняв виступ однієї з країн-аутсайдерів чемпіонату світу 2006 зі справжньою катастрофою. Тому у заголовку статті про їх гру він просто переставив дві літери у назві цієї країни. Відтворіть заголовок. Час.
Ні, 2006 рік.
Андора, Пандора? Ні.
Ні, дві літери. А хто в нас ще хреново зіграв тоді?
Втрата. Шостий рік, провальний виступ.
Так.
Катастрофа.
Трагедія.
Трагедія.
Та тут 24 команди.
Бразилія не могла тоді перелетіти. Бразилія.
Будь-яка країна. Треба шукати від провал.
Так.
Німеччина.
Провал. Чемпіонат.
А Ямайка, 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 Ямайка.
Провал. Та за ні.
Раніше було.
Команда, команда, команда.
Катастрофа, катастрофа, катастрофа.
Ні, 2006 це Німеччина.
Ну,
Це не то.
Переставив дві літери, що?
Франція провалила просто, але
Дві букви переставив.
в назві?
Переставив в назві статті дві букви.
А як назва статті?
Не було сказано.
Не було назви.
Просто назва країни така, що представляєш Іспанія. Не може бути.
Франція. А з ким то було тоді хто?
Провальна гра, хто там погано грав?
Ну, Франція вилетіла зразу, а
Росія, Франція, Іспанія.
Ні, Франція в 2002-му. Це не була Франція.
Фанера над Парижем. Пролетели как фанера над Парижем.
Ні.
Франція.
Парижаль. Аргентина, Ямайка 5-0.
Нам треба дві букви назвати чи слово?
Букви в назві того.
Чи забирати, чи що?
Є версія, наскільки я почув дзвоник у команди «Зелений Змій». Тому незваний гість, ви першими озвучуєте варіант.
Що ми зрозуміли питання, це Франція.
Дві літери.
А як звучав заголовок?
А не знаємо.
Домовились. Зелений змій. Відтворіть, будь ласка, цей заголовок.
Ну, Чилі в печалі.
Отже, ну, я ще раз наголошую на те, що він просто взяв назву цієї країни, яка проявила себе далеко не з найкращого боку у відбіркових іграх чемпіонату світу, і щоб охарактеризувати їхню гру, переставив у назві країни дві літери.
Ні, ні, ні.
Англія.
Англія, Але
Англія.
А що таке
англійський футбол або
Добре, ще. А що? Давай країни переставимо.
А ми все пишемо українськими літерами.
А журнал «Комерсант» по-російськи.
Англія, які країни тоді вибули? Давай думаємо.
Чому кажуть Чилі?
Англія викинула. Та ні, Англія вилетіла теж.
Які ще країни брали участь в чемпіонаті?
Вони погано зіграли.
Хто ще погано зіграв?
Іспанська трагедія. Американська трагедія. Комедія.
Ні, це просто заголовок. Мабуть, з країни зроблений заголовок. Італія.
Якась трагікомедія.
Ну, заголовок якийсь.
Може, Португалія програлія?
Переставив.
Переставив дві літери.
Порту.
Проіграш. Проіграш. Країни, Росія.
Росія.
Бельгія, Блегія.
Осірія, Осірія, Раїсія.
Росія. Ну, Росія на
Переставив означає, що
Час. Зелений змій. Ваша версія звучатиме першою.
Наша версія Росія.
Я так розумію, він переставив дві букви С, і заголовок був російською. Добре. Це гарно, це вже характеристика будь-чого, насправді, якщо назвати щось Росією, ясно, що воно не дуже хороше. Як гадає незваний гість?
Наглія.
Наглія. Ну, це скоріше б пасувало до дуже напористої гри, але так, варіант цілком прийнятний. З того, що я можу вам зараз підказати, навести вас на думки про правильну відповідь, це те, що відповідь на це питання вам потрібно дати двома словами.
Країни, країни, країни. З назвами.
Коста-Рика.
Кості-Ріка. Кості-Ріки. Кості-Ріки. Коста-Ріки.
Переставити, не поміняти, то не ставити. Боже, мене з цієї країни двома словами вилетіло з голови.
Коста-Ріка. Все, більше нема країни з двома. Не грали більше.
Сполучені Штати.
Якась комедія могла би бути тут.
Соединенные. От
Нова Гвінея.
Соединенные Штаты.
Які ще команди?
Ослучені Штати.
Це якийсь вислів продав ставити.
Російська. Російський переклад має бути нормальний.
Який штат?
Ослучені.
Кот д'Івуар, які ще там на дві.
Отже, цього разу я попрошу дати відповідь команду «Незваний гість», яка натиснула все-таки після слова «нуль» на дзвоник, тому...
Наша відповідь Кості
Кості рака.
Мені потрібно трошки часу, щоб <laughs> осмислити вашу відповідь. Ну, як гадає зелений змій? Я думаю, у вас є остаточна версія.
Ми десь теж в тому ключі думаємо.
А, тобто ви солідарні з командою «Незваний гість»?
Версія. У нас своя версія, прошу.
Ну, нема у нас аж такої версії, щоб її можна було озвучити в ефірі.
Ну, якби правильною відповіддю була версія, яку не озвучують в ефірі, я б це питання просто не ставив. Насправді, незалежно від того, про яку мову ви думали, стаття справді була російськомовна, цю назву можна читати і українською, і російською, від цього зміст її не зміниться. Він сказав, що ця країна зіграла настільки погано, що матч можна назвати «Саудівська аварія». Рахунок залишається незмінним, і я задаю останнє питання фінальної гри. У фільмі «Месник» клоновані персонажі носять, наприклад, такі імена: Фобос, Магнос, Логос, Бозос. І хоча режисер фільму Френк Міллер зовсім не іспанець, в кінці фільму з'являються два клони, чиї імена починаються на одну і ту ж літеру. Назвіть ці імена однією фразою. Час.
Ні, фільм «Месник».
А фільм «Месник».
Що за месник?
Я не знаю, може, це ці месники, але можливо, це щось з коридою пов'язано.
Фобос,
А що корида? На ос.
Торео, Тореодор.
Ні, якось.
Тіло не може бути.
Ну, або тоді з супутниками, от.
Добре, оці супутники.
І що?
Лобос, Лобос.
Родрігес якийсь.
Кока-Колос. Хорошо.
Чекай.
Чого?
Карлос.
Кока-Колос. Ну,
Чу-чу.
що іспанською?
Та воно вже так не рятує, ми вже програли.
Матадорос, Торіадорос, Пікадорос, Бикос. Одна літера. Як крім Кока-Колос, нічого не знаю.
Так тут два слова.
Кока-Колос, два мовчки.
Одним словом.
Кокос і колос. Кокос і колос.
Але слово одне. Яке об'єднане.
Чого? Два слова різні.
2, 1.
Команда «Зелений змій» встигла на самому нулі натиснути дзвоник, тому незваний гість.
Ми вважаємо, що це Демус і Деміус.
Демос і Деміус. Гаразд. Цей варіант приймається. Зелений змій.
У нас був такий активний варіант пошуку. Ми зупинились на Паблос Пікассос.
Цих двох персонажів звати Паблос і Пікассо. Справді, це хороший варіант, але він неправильний. Ще 30 секунд.
Патра, оці, коротше.
Астерікс, Обелікс.
Да, Астерікс.
Та ніхера.
Одна без цього.
Що з Іспанія? Іспанія до чого?
Ну та Вендета.
Вендетта.
Венера? Ні, Венета.
Венето і Вендетто.
Близнюки Венера і Вендетта.
А чого?
Цього разу зелений змій першим називає варіант відповіді.
Кока-Колос.
Ще раз перепрошую.
Кокос і колос.
Кокос і колос. Теж непогана версія. Незваний гість. Назвіть ці два імені однією фразою.
Вендетта і Венето.
Вендета і Венето. Ну от, ключова підказка для обох команд у даному варіанті має бути та, що це останнє запитання, яке ми зараз зіграємо, незалежно від того, хто правильно відповість.
Що ж останнє питання? Щось.
Фінітус фестиваліс.
Феєричний фінал, фінал, фіаско.
Феєрія і фіаско. Феєричний фінал.
Феєричний фінал.
Є версія у команди «Незваний гість». Попрошу зеленого змія назвати останню свою версію у цьому сезоні.
Так?
Остання версія в цьому сезоні Асталавістас.
Одного звали Аста, іншого Лавістас, я так розумію. Як вважає незваний?
Що їх звали Феєрія і фінал.
Феєрія і фінал. З рахунком 4-2 у фіналі цього сезону перемагає команда «Незваний гість». Правильної відповіді на останнє питання дано не було. Правильна відповідь на це питання – це два імені і фраза, яку я можу сказати зараз, оскільки ми з вами прощаємось до наступного сезону. Adiós, amigos! Нарешті, після 7 ігор Володимир Іванович готовий вручити перехідний приз, нашу матер'яну сову, яка пробуде у команди «Незваний гість» до наступного сезону, коли її завоює хтось інший.
Ця сова не тільки матеріал, вона матеріальна, так? По-друге, вона є все в капелюсі, все добре. По-третє, вона ковзаюча. І це ковзання означає, що вона перехідна. Це не означає, що ви на все життя будете володіти цією цінною, прицінною совою. Але так сталося сьогодні, що після впертих поєдинків одна з команд виявилася рівно вдвічі розумніша за другу.
Я вітаю команду «Незваний гість» з перемогою і вручаю вам цей приз.
На цьому ми прощаємося з обома командами-фіналістками, з усіма командами, які сьогодні грали і не змогли через обмежену кількість учасників, а також з нашими телеглядачами до наступного сезону, який обов'язково буде.